Отже, Росія повернула в заголовки світових ЗМІ сторінки з підручників про Другу світову війну. Про це заявив президент Володимир Зеленський в промові до Дня пам'яті і перемоги над нацизмом, перебуваючи в селі Ягідне на Чернігівщині. Під час окупації цього села рашисти загнали у тісний підвал усіх місцевих жителів, триста п'ятдесят людей, і утримували, прикриваючись цивільними, майже місяць. Глава держави нагадав, що сьогодні ідеї Гітлера звучать російською мовою, злочини нацистів вчиняються під російським прапором, відмінність формальна, тож кінець режимів має бути однаковим.
Страшне минуле Росія повернула у стрічку щоденних новин, доводячи з кожним новим злочином: нацизм відродився. Тільки з новим маркуванням «Сделано в Росії».
Ну, нашим гостем у цій порі Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Я е, хотів би переговорити, ну, на початку поговорити з вами щодо Дня пам'яті і перемоги над нацизмом, і факт, і, з вашої точки зору, який може свідчити, що, е, знаєте, путінізм сучасний, він тотожний з фашизмом і нацизмом. Але перед тим наголошу, що, зацитую точніше, е, значить, фрагмент доповіді професора політології Каліфорнійського університету з Берклі. Він є одним з провідних світових, значить, досліджувачів фашизму і марксизму як такого, це Ентоні Джеймс, який зазначив, що, значить, ранній Путін, ка пе ер еф, ел де пе ер і все, що відбувалося вже на початках двотисячних років, свідчить тому, що путінізм, що, власне, путінізм тоді заклав основи до фашизму і нацизму, але в такому, в такій російській інтерпретації сьогодні.
Паралелей насправді дуже багато. Я би хотів сказати з того, розпочати, власне кажучи, що і Гітлер, і нацистська партія націонал-соціалістична не визнавали існування інших народів. Тобто вони казали, в принципі, Чехії не чехи, а в Австрії це все німці так само, а інші народи – це нижча раса. І взагалі їх не повинно бути. Те ж саме ми можемо спостерігати на сьогоднішній день, коли Росія заперечує право на існування українського народу. Його немає, в розумінні Путіна є один народ.
Причому на офіційному рівні.
Звичайно, є один народ, і ось цей один народ, він просто ось ці з цього народу, вони десь заблукали, пішли не туди, тому зараз їх примушують, щоб вони повернулися. Ось так бомбардуваннями, ударами і терористичними атаками. Друге, дуже багато спільного з того, що є на сьогоднішній день, воно простежується безпосередньо в Росії. Ну, можна побачити, що цензура тотальна. Друге, це постійне, скажімо так, вивищування якраз і Говорити про те, що є Росія, є все решта. Тобто це дуже помітно. Наступне – це репресії, які є, які простежуються. Наступний фактор – це, власне кажучи, ті злочини воєнні, які зараз чиняються. Ми бачимо дуже багато паралелей. І от звернення президента України якраз було про те, що, подивіться, це зараз відбувається, як відбувалося і в сорокових роках ХХ століття. Тоді це робили нацисти, зараз це роблять інші нацисти, Росія. І плюс, ось те все, що генерується, всі ті ідеї, які генеруються Путіним зараз, про консервативні цінності, так звані, про те, що світ рухається не туди, що вони знають з Дугіним і з патріархом Кирилом, куди це має все йти. Намагання ось цю всю ідею просувати. Паралелі насправді дуже багато.
Але я одразу тоді просто поточню. Питання е, почасти полягало в тому, що е, в двотисячному, ну, при першому терміні президентському Путін же ж себе е, декларував, ну, позиціонував, точніше, як ліберал, як за людина за НАТО, за свободу.
Так. Як ліберал. Так. Так.
Коли відбувся той злам?
Так.
Ми пам'ятаємо його мюнхенську промову, так? Це вже було там буквально за сім-вісім років, а де він вже, в принципі, проявив себе, да, з певними там такими амбітними е, лідерськими позиціями е, з якоїсь світової гегемонії, да? Але злам де і коли відбувся, що на це вплинуло?
Я думаю, що він, я думаю, що він дуже добре маскувався.
Тобто це все ж таки еф ес бешна консерва, умовно кажучи.
Це була гра. Це була гра. Згадайте, тут знову ж таки, проводячи паралелі, Гітлер теж дуже довго чекав свого шансу, поки він прийшов, зрештою, але в ньому ж визрівала ось ця образа, він постійно. А Путін, він це все чекав, він вичікував, він розумів, що треба зараз накопичити ресурси, що Росія була ослаблена. Тоді, відповідно, так, вони все ж таки, він прикинувся перед Заходом лібералом, отримав можливості продавати газ, отримав можливості накопичувати ресурси, які він скеровував на те, щоб нарощувати от якраз армію туди. І ним вело от якраз, я думаю, що імперська ідея, враховуючи те, кого він читав, і враховуючи, наскільки ось ця ідея білогвардійців відновлення саме Російської імперії, навіть не Радянського Союзу, вона вже глибоко засіла, і він цим жив. Просто він вичікував моменту, коли це можна буде зробити. Він ішов до влади, він вибудовував чітко підвалини для того, щоб, по-перше, йому залишитися надовго а, і не віддавати владу. По-друге, накопичити ресурси. По-третє, бути, бути готовим ці ресурси використати в потрібний момент.
Жодна людина нині не скаже, що якби не ядерна зброя, а за фактом Російська Федерація, ну, балансує по кількості, плюс-мінус, да, по кількості боєголовок з Сполученими Штатами Америки, а якби не ядерна зброя, то, в принципі, з Росією можна було б значно простіше впоратися через санкції, через обмеження, через ембарго, через тиск політичний тощо. Міноборони Російської Федерації е, заявило, що Генштаб за дорученням Володимира Путіна Значить, почав підготовку до проведення найближчим часом навчань ракетних з'єднань Південного округу з тактичною ядерною зброєю, десь навіть на кордонах з Україною. Пєсков, речник Путіна, зазначив, зацитую його, значить, це зовсім новий виток ескалації, напруги, він безпрецедентний, він потребує особливої уваги і особливих засобів. Це така реакція була на тези від представників США, Британії, Франції, там щодо зброї, щодо, ну, застосування зброї на території Росії. Ну, там багато було заяв таких цікавих на користь України. Але чи не видається вам, і така теза повсякчас часто лунає, що чим частіше ти використовуєш таку риторику і згадуєш про ядерну дубину, тим більше ти нівелюєш взагалі цей засіб і послаблюєш себе?
А зараз в ролі е, висловлюваннях Путіна це виглядає як слабка позиція. Раніше, розумієте, у чому була інтрига Путіна, якщо згадувати вже з двохтисячних років, що автори писали книжки «Who is містер Путін», там на Заході намагались розгадати. І він же ж це використовував як фішку, треба сказати, що от дивіться, який я загадковий, що від мене очікувати. Зараз всі розуміють, що від нього очікувати. Подивіться, порівняйте реакцію на погрози Росії застосувати ядерну зброю у дві тисячі двадцять другому році, коли Путін оголошував мобілізацію, і зараз.
Ну, тоді весь світ був в шоці, умовно кажучи.
Що зараз, а зараз? Всі вийшли, ну, Пентагон, Держдеп вийшли.
А зараз Макрон говорить, що у нас теж ядерна зброя значно сучасніша, ніж у вас. <laughs> Доглянута.
Американці взагалі, я навіть, я навіть відверто вам скажу, я сам про, прочитав, пере, проаналізував західні медіа, ну так, пишуть про це, так, про це говорять, не зменшують загрози, але доволі таки спокійно. І що це означає? Що Путін абсолютно правильно ви зазначаєте, Путін нівелював ось це значення. Тобто так, остерігаються, так, вони це все моніторять, вони дуже пильно відстежують, але розуміють, що будь-які ось ці оцінки і загрози Путіна, оцінки цієї ситуації, яка є, вона на сьогоднішній день виглядає як позиція слабкого. Тому що, дивіться, це ж зараз на що діє у відповідь з боку Росії? Діє у відповідь на те, що українські війська все ж таки встояли, втримали фронт в найскладніші моменти, коли без, були без допомоги. Друге, що вони тепер не впевнені в реалізації стратегічних військових планів і задумів на полі бою. Третє, Росії дошкуляє успішна українська тактика по ударах по території Росії, по військових об'єктах. Четверте, розмови про можливі введення військ, допомогу Україні навіть військами, те, що відбувається, і заяви Макрона в цьому плані. І от, власне кажучи, накопичилось дуже багато. Плюс п'яте, загалом вони зараз намагаються реалізовувати той план, про який я вже говорив, дестабілізації України і зовнішньої дестабілізації Європи. Ну, от, власне кажучи, і ці всі дивляться і розуміють, що зараз ці погрози для чого? Для того, щоб змусити Захід не підтримувати Україну, сідати за стіл перемовин з російської позиції.
Але, але направду це було актуально в двадцять другому році, як писали багато західних ЗМІ, що тоді нібито Путін був максимально ближчим до застосування ядерної зброї.
Угу.
Тепер, враховуючи і позицію Сі Цзіньпіна, лідера Китаю, це в принципі, ну, видається як неможливе. Щодо українського озброєння, адже це теж дуже важливий фактор нашої майбутньої перемоги, Україна спроможна виготовити зброї ще на десять мільярдів доларів.
в двадцять четвертому році, але за умови допомоги з фінансування зі сторони партнерів. На цьому наголошує голова Мінстратегпрому Олександр Камишин під час форуму оборонної промисловості ЄС України у Брюсселі. Е, яка номенклатура, по яких напрямках ми можемо наростити е, цю саму зброю виробництво? І тому що е, те, що виробляється сьогодні, здебільшого, ну, ми говоримо там про незначну кількість снарядів, е, мін, е, дронів, а от щось більш глобальне.
Так. Ну, якщо ми говоримо, по-перше, ця ідея правильна з точки зору залучення зовнішнього фінансування. Я хочу нагадати, що і Жозеп Борель говорив про це, представник е, зовнішньої політики і безпеки Європейського Союзу, що, в принципі, вони готові акумулювати певні кошти і надати в українську оборонку, інвестувати цільовим способом. Це правильно. Що мене в цьому сенсі радує, що українські спроможності є. Насправді, питання грошей – це не нове. Нас не, ми не можемо бюджетом все покрити, на жаль, оборонне замовлення, тому що нам, ну, не вистачає, а грошей потрібно багато. Тому, в принципі, те, що є спроможності, це відверто радує, насправді, це хороша ознака. Що стосується виробництва тепер. Ну, перше, дрони для так званих діпстрайків, це все одно буде залишатися глибинних ударів по території Росії, те, що має бути, нам це дуже потрібно. Друге, Україна може просуватися і по треку бронетехніки, у нас є виробники, які працюють. Вони представляють свої зразки, показують, і це можна постачати в війська. Наступне, система радіоелектронної боротьби і ер ел ес, радіолокаційні станції, це те, що можна виробляти, і це те, що дуже потрібно. На що би я, думаю, радив би зробити акцент зараз, доволі перспективно, це роботизовані системи. На це є попит. Зараз українські військові це будуть впроваджувати, застосовувати. У головнокомандувача Збройних сил України два заступника. Один відповідає за сили безпілотних систем, другий за інновації, пан Лебеденко, полковник Лебеденко, і за технології, які впроваджуються. І там є доволі таки серйозний поступ непоганий. Нам от зараз вирішити питання взаємодії, те, що планується реально роботизованих систем і людей на полі бою, і зробити на це акценти, це було би дуже багато в чому рішення з точки зору того, що десь і людей не вистачає, і з точки зору того, щоб людину десь і замінити.
Направду, я питав щось ще більш глобальне про ракети, більш-менш далекого радіусу дії, тому що, ну, це виробництво у нас було налагоджене, але чи можна його відновити, що на це впливає, які фактори і що нам заважає в цьому процесі, коротко?
Ви знаєте, ви знаєте, ну, ракети, це доволі таки амбітно.
Ну, послухайте, в Ірані ракети роблять з труб водопровідних, які вони викопують із землі.
Ну, розумієте, знову ж таки, так, можна, так, можна, ну, Хамас теж стріляє, значить, такими.
Е, ну, як приклад.
Ну, наскільки це все ефективно просто,
Ну, долітає до крайньої точки Ізраїлю.
до, ну, долітає. Розумієте, тут знову ж таки для нас завдання надзвичайно важливе, щоб наші ракети були мінімально вразливі для засобів П П О ворога. Ракета, вона дорога, вона цінна, це доволі таки цінний ресурс. Наскільки мені відомо, розробки ведуться.
Та інформація, яка з'являлась про те, що Україна має ракетну програму, і ми побачимо, коли це стане можливим, вони є. Більше інформації на сьогоднішній день немає просто і не розголошують з зрозумілих причин.
І на сам кінець, сьогодні восьме травня, завтра дев'яте, в Росії буде так званий День Побєдобєсія.
Угу.
А чого росіяни, точніше, точніше путіністи, не досягли в цей день, з огляду на їх риторику про Часів Яр і про інші населені пункти, і їх войовничу ходу? Коротко.
По-перше, вони досягли тільки тактичних цілей, не досягли оперативно-стратегічних, не взяли дійсно ні Часів Яр, не захопили ні Донецьку область. І їм, скажімо так, з точки зору військових досягнень, мало що світить. І найголовніше, вони давно вже хотіли контролювати Україну, так чи інакше. А ця ціль їм не вдалася. І тепер я можу точно констатувати, що Україну їм не перемогти.
Дякую вам. На цьому позитиві будемо завершувати. Я вам е, вкотре дякую за те, що ви прийшли особисто в студію. Так значно цікавіше спілкуватися. Сподіваюся, не лише мені, але й слухати глядачам. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем в нашій студії.